Ні, ми машиною їдемо, Лій. І Григорій теж.
А чого його
Всім добрий ранок. У нас середа. Ми підвозимо Григорія в коледж, тоді Лію в групу подовженого дня, тоді мама на роботу. Такий план дій.
Перший автобус виїжджає, бо декілька їх.
Ну, їх декілька, вони ж їздять з селищ тут навколишніх, там, де немає коледжу. Наприклад, от там, де Семен грає в футбол, там же немає коледжу. Лафіт, Лафіт Вігур, Вігуром. Тут то можна було б це вирішити питання, скоріше ж. Не хочуть на велосипедах їздити. Ну і батьки завозять, їдуть десь або поряд працюють, або так їм зручніше завозити. Або ніде не працюють. Працюють, привезти, відвести і все. Ну і, біль... і тому, що багато хто з них живе не, не в Карбоні, і якщо вони автобусом їдуть, їм тоді після уроків треба чекати автобуса. Ну, щодня до п'ятої. Так як Миколай їздив в Мюре, що йому треба було щораз чекати, хоч в нього і мало уроків було. І тому батьки забирають раніше. Ну і на автобусі. Так, і багато хто на автобусі, теж батькам зручно, що дитина завжди її хтось відвезе. А, режисер, вони, сценарист, режисер, вони запрошують різних дітей. Це називається кастинг, вони таке оголошення роблять, що шукають актора, що, ну, або акторку, там, такий-то вік, так має виглядати. Оце все роз... в оголошенні. І тоді діти різні, різні приходять, і їм там дають завдання, і вони показують, як вони вміють ці завдання виконувати. І тоді обирають того, хто їм найбільше підходить і за зовнішністю, і за вмінням виконувати завдання. Готуйся, Григорію. Угу. Так. Миколая потяг запізнюється, його чоловік відвіз.
На другий урок йому треба було. І завтра страйк. Завтра потяги не ходитимуть. І в нас не буде автівки. Іван їде, но його не буде цілий день. Тож питання залишається відкритим, як дістатися дитині в Тулузу в ліцей. Скоріше за всього, що ніяк. А в мене сьогодні сім з половиною годин роботи. Починаю я з сплячої мадам, як я її називаю, на восьму ранку. І в неї завжди сюрприз. Чи вона спить і я спокійно собі пораюсь, чи ми кудись їдемо, кудись поспішаємо, десь щось купуємо, з кимось зустрічаємось. Не знаю, не знаю. Взагалі сьогодні короткий день, о дванадцятій треба забирати дітей в школу. Цікаво, так проїжджаю, там е, будинок нарешті продали один, там на вулиці Віктора Гюго довго його продавали. Зараз там екскаватор стоїть повністю і банер висить ремонтників, бригади ремонтної або компанії, ну, приватних підприємців з ремонту. І мені так цікаво, вони тільки коли починають, тут так заведено, коли, коли тільки починають якісь ремонтні роботи або там договір підписали, ще нічого не почали, але банер вішають з телефонами, з контактами, ну, повідомляють, що тут буде ось така компанія робити ремонт. Ну, по-перше, це обов'язково попереджати, що будуть якісь роботи відбуватися, ну, сусідів, щоб всі були в курсі, що буде, буде голосно. Це обов'язково, але я так розумію, що це повідомлення, воно еволюціонувало в ось ці банери, які вивішують ремонтні бригади. Тобто там повідом... Ну, я вам ще наголошу вашу увагу, я вже про це розповідала. Ну і зараз проїжджаю, спочатку бачу банер, а тоді у двір дивлюсь, там екскаватор, якась техніка заїхала в двір. Буде капітальний ремонт. Bonjour! Було прибирання.
Від вітру ось така проблема з баками по всьому місту. Ось ця будівля, до речі, в якій розташоване поле для гри в петанк, в тому числі, називається Salle de Jeux. Зала для гри або ігрова зала. А в парку Salle des Fêtes. Зала для святкування або святкова зала. Ось така <laughs> трошечки французької. Так, мадам спить, вставала, правда, у маленькій справі, але лягла далі спати і сказала, що piqûre de grippe. Від грипу зробила вакцинацію, так як в неї імунітет і так слабкий, хвороба її вже, скільки вона сказала, два роки вона лікується, так, онкологія, і знову і знову на нові кола заходить. Тож я роблю, <laughs> можна зрозуміти, тут не треба висновки, можна зрозуміти, що такі вакцинації даються їй нелегко. Ну, і взагалі вона ж завжди так погано почувається. <clears throat> Тож сьогодні ми нікуди не поїхали, вона залишилася в ліжку, а я потроху там собі прибирала. Потроху, не потроху, в будинку чисто. Найголовніше, зробила чисто. І ось така історія. Зараз їду в біл... біла глянцева кухня в мене дві годинки. І буде ще двадцять хвилин мінімум до того, щоб забирати дітей. Тож в мене взагалі без поспіху, все вчасно. Єдине, що в мене сьогодні спортивна перерва. Ну, можна сказати, запланована. Я, власне, тому по можливості, коли є, по можливості не пропускаю зараз, тому що є, <laughs> будуть дні в п'ятницю, ось я подивилась, така сама ситуація, в п'ятницю я теж без спорту. У мене там обідня перерва буде годинку, ну, там година двадцять, і до вечора до шостої буду працювати, там вже не до спорту. Поліція муніципальна тільки що приїхала на зустріч, нагадала мені про те, що про штраф мій, пам'ятаєте, це ще було наприкінці весни, здається, в травні, в кінці травня. Так я і не отримала ж свій штраф. Значить, в мене в бюро мені допомогли це питання вирішити, а в поліції пішли на зустріч, коли я припаркувалась неправильно, не в тому місці, точніше, не поставила картку необхідну. Тож все, на щастя, обійшлося для мене легким переляком і уроком на все життя. Ох, який вітер. Bonjour.
Так, я закінчила. Все як завжди. Прибирання дві години. І тепер в мене школа. Почекаю біля школи. Це непоганий варіант, тому що треба обрати собі парковку. І це сьогодні, мабуть, останній такий теплий сонячний день. Машина показує двадцять градусів. Так що проводжаємо теплу осінь, готуємось до зими. Лія, тітка там. Тобі подобається, коли короткий день, Лій? Коли не треба довго в школі бути?
Не дуже, тому що
Болів живіт, у нас тренувальна тривога. Перша середа місяця. Ти весь час знаходиш гарні листочки? Давай, заходь.
наприклад, ось цей листочок.
Дуже гарний колір, так? Який вітер потужний. Через сорок п'ять хвилин треба бути на іншому місці роботи. Так що поспішаємо. Так, а я зараз їду до мадам, яка на кріслі колісному буду я називати Жак Даніель. Ой, любляче. Але та, з якою ми в Ашані робили закупи, а вона в кріслі колісному і а, за годину ми ледь встигли. Зараз в мене теж в неї година. Будемо сподіватися, що в неї не буде, у нас не буде з нею якихось непорозумінь.
Bonjour. Так, ну що, викинула сміття. Мені ж тут все знайоме. Навіть зараз в мене буде візит до постійної моєї клієнтки. Та, яка в соціальний магазин їздить, мене залишає саму в квартирі, яка мені овочі віддавала. Вона в сусідній квартирі мешкає. Сусіди. І зараз я йшла, вона на терасі вийшла покурити. Побачила мене, а я в неї буду через півгодинки. Майже готельне обслуговування, знаєте, як номер за номером ідуть. Прибирають. Bonjour! Я другий раз йду до смітників. Така робота. І в мене є ключі. Це я вам розповідала, що не могла зрозуміти, як мадам за тиждень такі важелезні сміттєві пакети робить. Потім же ж я здогадалась, це е, туалет, наповнювач для туалета, для кішок, у неї дві кішки. І оце вона за тиждень накопичує, а потім непідйомні пакети. Але я їх все одно підніму. Ви ще мене питаєте, нащо мені спортзал? Ось нащо. Так, хтось тут виставив пральну машину, ще й чорну. Бачили, як? Поставили собі. А, так, я закінчила тут. Справа в тому, що я на обіді була, діставала свій телефон робочий, так вдома і забула його. Подивилась, що хотіла, і забула. Але от дзвонила я в бюро, як у них обід закінчився о другій.
І сказала, що якщо що, ви ж мені передзвонюйте на мій особистий телефон, а не <laughs> якщо у вас будуть якісь зміни. Попереджайте. Ось так. Так, у мене є десять хвилин, заїду в Нетто. Така історія. А, мадам Жак Даніель, виявляється, не сама живе. Я потім оприявнила, вона, в принципі, брала по дві порції всього там того, що ми готову страву брали. Я якось, ну, в мене і не було думки про те, що вона не тільки собі бере. Тепер зрозуміло, там місьє, він з лікарні повернувся теж на кріслі колісному. Ось вони вдвох сидять, п'ють Жак Даніель. У них і склянки Жак Даніель, Джек Деніелс. І вони оце такий в них після обідень, обіденний час. Весело. Ну і прибирання. Не поїхали, звичайно, ні в який магазин, хоча вона така мені розказує, буде, ну, в общем, ну, взагалі-то попилососьте, підлогу помити, потім виявилося, що ще смітне винести. І в магазині купіть мені моркву, щось там ще, редьку, почала перераховувати, і чоловік такий, та ні-ні-ні, ну, типу, зупинись, не буде в неї на цей час. Та чого, тут недалеко. І вона мене ще запитала, чи можна якось, чи може вона вимагати від сі сі ес, щоб їй постійного поставили когось. Я їй кажу, запитати ви, звичайно, можете, але це складно. Тим більше, що їй призначили на щодень по годині допомоги, це складно. Та трошечки запізнююсь на три хвилинки. Якісь в мене такі повноцінні закупи вийшли. Зато зекономила час, потім собі не матиму потреби окремо їхати, тож рахую це здобутком. Ось, до речі, цей банер, про який я вам розповідала вранці, чи ви встигли побачити там та екскаватор, чи що то за техніка така чудернацька. І двадцять хвилин в мене було на закупи, власне, через що? Через те, що сусіди в мене перед тим були, і той залишок часу, який начебто на переміщення, на транспортування, він мені не знадобився. Так, так, обрізка дерев. А в мене зараз мадам, яка мені квіти подарувала на день народження, а я це не зрозуміла <laughs> і привезла їй їх. Так, покуримо зараз.
Hmm. Ah oui, c'est de toute façon, ça devient complètement dingue, hein. Et, Ah ouais, ouais, ouais. Et on- et Pas acheté de viande, mais heureusement que je suis devenue végétarienne, je vais te dire.
Ah oui, oui. Plein de messages par l'écriture.
Eh ben ouais.
C'est, c'est... Bon.
Oh, ça me reviendra peut-être.
Ouais.
Окей. Готово. Так. Ну, по-перше, мадам запитала мене, чи посміялись з мене в родині з приводу квітів, то таке. Дзвонила їй е, дочка, і майже ну, весь час, поки я там була, майже весь час вони там спілкувались на гучному зв'язку, але я не про це. Та дочка, з якою, яка десять років з мамою не спілкувалась, в сусідньому місті живе. Але тут подзвонила, ну і так просто про свої, про буденне розмовляють. Просто хотіла сказати, що от як вони між собою жаліються на те, що ціни просто нереально виросли. Мене так, ну, мене посміхнуло не те, що ситуація така, так, а те, як жаліються, ну, <laughs> скажіть, що ми занадто відмінні. Каже, от заплатила ж за їдальню в школі. Оце сто вісімдесят євро. Ну, так я зрозуміла, мабуть, що дитина як наш Миколай в ліцеї, бо нам така платіжка прийшла. Ось прийшлося заплатити таку суму. Це анормоз, це гігантська сума, це просто, ну, нереально, це дуже дорого. Оце за їдальню такі кошти платити. Потім каже, я ж оце пішла в Карфур, в Казері там в себе. І нічого, і дос, дослівно перекладаю, і нічого ж не купила, ну, pas grand-chose, нічого такого особливого не купила, і тридцять один євро залишила. Взагалі там кілька, кілька якихось продуктів взяла. І це ж я м'ясо не брала, я ж не їм м'ясо, я ж вегетаріанка. І, і тридцять один євро, ні за що. І я ж собі перекладаю, тридцять один євро, це ж тисяча п'ятсот гривень. Ну і справді, пішов в супермаркет, щось там взяв, і м'ясо навіть не брав. тисячу п'ятсот гривень заплатив. Ось так. Так що ситуації схожі, розмови теж. Ну, а взагалі вона мені ще й суп попросила приготувати, вже там в мене залишалось буквально там п'ятнадцять хвилин. Каже, ну і, і розповідає дочці, спочатку мені каже, ось приготуйте суп, картоплю ось цю почистіть всю, і ось цей брокколі, два таких суцвіття великих.
<clears throat> І потім сир, сир з блакитною пліснявою. І потім дочці розповідає, я сьогодні вранці встала, а там ось цей рецепт розповідали. Я така пішла на йогу, і після йоги, думаю, треба заїхати в магазин, обов'язково це купити інгредієнти. Ну, власне, я то не встигла зварити суп, але почистити картоплю, нарізати, поставити варити. Це, власне, що я встигла. Ну і брокколі підготувати. Так, хто тут у нас? Лія і Семен. Ти йдеш? Швидше. Швидше, будь ласка, автівка позаду вже. Пристягуйся, Лія. Семен пішов в роздягальню. Починається зараз в нього тренування. Ми з Лією поїдемо назад. Лієчка, сядь гарно, будь ласка. Ти що, розірвала пакетик? Мішечок? Так і ми, нам же його якось нести ще додому треба, Лій. Ех, Лія, Лія. Сьома вечора. Там на стадіон для регбі, там теж тренування, але не футбольні. Були б футбольні, було б легше. А так, зараз сьома вечора. Через півгодинки буду їхати за Семеном. Не дуже я зрозуміла, для чого тобі.
Ну, щоб, ну, захисне таке пластикове. Ну, щоб ключ виглядав як ключ.
Ясно. Ми їдемо з Лією за Семеном. Вже пів восьмої, дві години минуло. Лія каже, коли вийшли з двору, Лія каже, вчителька сказала, що завтра будуть, буде дощ. Кажу, це тому що вітри? Так, тому що вітер. Місцеві знають. Кілька днів, навіть не один день, вже другий день сильний вітер. І всі знають, що після цього обов'язково буде дощик. Так, Лій? І я думаю про те, що коли буду вдома, в Україні, в Києві, і буде сильний вітер, я, мабуть, буду згадувати Карбону. Хоча в Києві, звичайно, не так часто це явище, як тут відбувається.
Часто думаю про те, що ж я буду згадувати. Це вже такий значний відрізок життя. Згадати буде що. Так, лисичко? Це salle des fêtes чи salle de sport, але це хіба там є тренажерний зал, це просто спортивно, ну, спортивний зал, але він такий міський. Це не... Хоча, може, ти і права, я не знаю. Ні, це salle des fêtes, Лія. Це так, як в Карбоні. Тільки тут він трохи менший за розміром. Що, ще грають, Лічка, як ти хотіла, ще встигнеш подивитись. Я Семена бачу. А він не один барселонівський, теж з десять, тільки в того хлопця щось написано. А Наваль, здається, в Семена без, без прізвища футболка навмис. Так, він там в білих шортиках бігає. Лія залазить на дерево.
Я не можу зараз.
<laughs>
А, тепер я.
Семену не сподобається, що я тут приховану камеру влаштувала.
Мамо!
Ти вже на дереві?
Угу.
Мавпочко.
Hello!
Hello, мавпочко. <laughs>
Я тут буду. Можна?
Та Семен футбола ганяє.
Мамо, я на інше дерево. Мамо, це більш краще дерево.
А Лія на дереві сидить. Трошки раніше приїхали за Семеном. Чекаємо.
Але більш небезпечніше дерево. Я не тому що я...
Одна танцює тренерка, а вони за нею повторюють. Ось що роблять в цьому salle des fêtes.
Угу.
В Карбоні теж. Там теж різні гуртки, збираються всі, йогу роблять і танцюють. Це такі асоціації в них.
А, а для чого вони це роблять?
Об'єднуються.
Чого вони так роблять?
Щоб, по-перше, щоб було весело. По-друге, щоб здоров'я підтримувати, активність. Бачиш, вон там є такі бабусі, але як вони класно танцюють, я б так не змогла.
Угу.
Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам за те, що додивились такий довгий влог до кінця. Я вже вам готую наступну серію, розповім, покажу, що сталося наступного дня. Поки що все. Бережіть себе. Побачимось. Бувайте. Не забудьте зайти в коментарі, будь ласка, привітатися. Або, можливо, є якісь запитання. За це я вам теж дуже вдячна. Це мене надихає і дає поживу для того, щоб розповідати вам нові історії, нову інформацію, або просто рефлексувати, свої думки видавати ось так. Тож, якщо є така можливість, якщо є бажання і вільна хвилинка, чекаю вас в коментарях також. Все. Бувайте!